Рахунок заблоковано через фінансовий моніторинг, це вже штука інша. По-перше, банк має право до 3 днів блокувати ваш рахунок і просити у вас надати пояснення з документами, які підтверджують ту чи іншу операцію, яка була здійснена і яка викликала підозри у банка стосовно того, що вона там є якоюсь законною і ви сплатили всі податки. А якщо ж ви протягом 3 днів цього не робите, банк має право в примусовому порядку закрити ваш рахунок, видавши вам кошти готівкою або перевівши їх на той рахунок, який ви повідомите. Це теж вихід із ситуації, якщо ви не хочете проходити фінансовий моніторинг. Ну а якщо хочете, то ви можете зібрати документи і подати до банку. Інколи бувають ситуації, коли банк блокує рахунок на підставі от проведення фінансового моніторингу на більш тривалий термін. Це є вже порушенням з боку банку, і в такому разі ви можете подавати скарги і до Національного банку України, і можете подавати позовну заяву до суду про те, що банк вчиняє щось там незаконне. Також я би обов'язково телефонував би на гарячу лінію банку і повідомляв би письмово до головного офісу. А якщо вам будуть потрібні адвокатські послуги в галузі оскарження якоїсь заборгованості або кредитних справ, то я, адвокат Ліфлянчик, завжди до ваших послуг. Звертайтесь.